Трамп кине Україну заради Нобелівської премії миру. Чи дадуть йому премію за Україну, чи за Близький Схід, чи за посередництво між Індією та Пакистаном, не має значення. Йому начхати на політичні наслідки. Він дбає про власну репутацію, про те, що про нього говоритимуть у майбутньому.
Він очікує для себе отримати успіх саме у короткостроковій перспективі. Йому потрібно все й одразу. Виконання його маленького заповітного бажання. Він бачить для себе тут, звичайно ж, певні вигоди. Йому вигідно з Україною, ну, звичайно ж, в кавичках, товаришувати. Звичайно ж, це не справжня дружба, не щира, тому що тут король пентаклів. Король пентаклів – карта заземлена, карта стабільна. Вона мені говорить саме про матеріальні блага. Йому дуже вигідно з України по п'ятірці пентаклів висмоктати все. І тут ще й десятка кубків з усієї країни у повній мірі отримати бажане, отримати певний якийсь ресурс. Але перешкодою для Трампа тут чомусь мені випаде ось цей король кубків. Король кубків в мене завжди випадає на президента Зеленського. Вже не перший раз карти мені показували, що Трампу вигідно змінити Зеленського на когось іншого. Він хоче зробити так, щоб Україна максимально залежала від США, щоб ми виплачували, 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 давали йому недра землі, корисні копалини, все, що тільки можна вижити, і потім перевести це у грошовий еквівалент. Він емоційно ніяк не зацікавлений у вирішенні питання України. Тобто серденько його там не затискає уночі. Його рішення холодні, жорсткі, можливо, навіть дещо агресивні щодо питання України і щодо самої України. Показати усьому світу і особливо своїм американським виборцям: подивіться, як я можу стабілізувати всю ситуацію. Подивіться, який я молодець. Я можу і тут, і там, і де тільки хочеш. Що Трампу все одно, за врегулювання якої війни він отримає цю Нобелівську премію. А ось тут вже випаде імператриця. І поруч з цією картою в нас карта справедливості. Ця карта у даному контексті дійсно може показувати ось цю Нобелівську премію. Тобто саме ось це офіційне її вручення, і тут все-таки Україна, саме що стосується України. Але чомусь після ось цих карт йде в нас карта Шута. З однієї сторони, у більш такому позитивному ключі карта Шута може мені говорити, що все це якось може відбутися дуже несподівано і неочікувано. З іншої сторони, карта Шута може мені говорити, що все це буде так офіційно проголошено і бла-бла-бла, але насправді це буде якоюсь грою, якоюсь дурнею. Ну, якось так мені відповідають карти.